То капець. Ще не почався мій темний ретрит, а вже приходить усвідомлення. Достатньо довго думав про страх смерті. Ну, як достатньо довго? Я про нього давно вже чув, але не міг зрозуміти, як це, як він може проявлятися, наприклад, коли я турбуюся про своє здоров'я. І отут буквально сьогодні це усвідомлення, що я можу турбуватися про своє здоров'я зі сторони страху, тобто боязнь швидше померти, завчасно померти. І цей страх заставляє мене там ходити на йогу, потім, не знаю, правильно харчуватися, зарядки робити і тому подібне. А є друга сторона медалі. Це прояв любові до свого тіла і рух дії мої зі сторони прояву любові до свого тіла. Усвідомлення, що це є справді храм душі. І цей храм душі потребує уваги, поваги і любові. І <clears throat> ці два одинаково, ну, одна одинакова дія, але породжує свою, так би мовити, глибину з двох різних позицій. З позиції страху, я боюся вмерти завчасно, і другий варіант, я турбуюся про своє тіло, про храм душі, проявляючи йому вдячність і любов, і турботу. І ці дві різні речі, вони для мене якось от в один момент стали усвідомленими, що